Любі друзі, всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі, з вами Наталі. І сьогодні я хочу зробити сюрприз для підписників мого каналу, які вже являються підписниками, або ви підпишетесь саме завдяки цьому відео. І сьогодні я хотіла показати вам мою троянду, про яку вже попереднє відео нещодавно вийшли одне за одним, як ми з вами пересаджували та обрізали цю троянду. Їй вже 24 роки. І вона вже розкрила свої три бутони. Вони чарівні, прекрасні. Оцей бутон був неочікуваним, що вона вже його розкриє прямо на відео для зйомки. І оцей великий вона розкрила першим. І ще у неї є тут щонайменше три бутони, які ще не розкриті, зовсім тільки розвиваються. Я зараз переключу камеру і все далі вам розкажу і покажу. По-перше, хочу показати квіти троянди зблизька. Подивіться, які вони чарівні. Оця квіточка розкрилась тільки сьогодні. Я навіть зранку ще не бачила, що вона розквітла, тільки побачила перед зйомкою відео. Ця квіточка. І тут також вище ось ця квіточка. Вона вже повністю розкрилась. Дуже гарний насичений колір. І у цієї троянди неймовірний аромат. Аромат навіть у листя, якщо ви зірвете листя або просто їх так трошки почіпаєте і понюхаєте навіть свої пальці, вони будуть пахнути просто неймовірно. А ось і мій сюрприз, подарунок для підписників. По-перше, коли я пересаджувала цю троянду, я не показувала вам, але у мене оцей маленький росточок, випадково я його, відділяючи від троянди ґрунт, я його відломила і поставила просто сюди в ґрунт. І він вже пустив коріння. Тому це перший подаруночок, отакий маленький росточок. Я його буду, коли з'явиться бажаючий, я його так от обережно викопаю разом з трохи ґрунтом і пересаджу в маленький якийсь стаканчик або горщик, якщо у мене такий маленький зовсім є. І Ця трояндочка відправиться до свого нового власника. Бажано, щоб людина була з Києва, щоб була зустріч в зручному місці, можна домовитись про це. Бо така маленька рослинка, дуже переживає, може не доїхати, зовсім ще крихітна. Друга – це такий вже великий росток, який я від'єднала, коли пересаджувала. Він молоденький і набереться сил вже у новому повноцінному горщику при пересадці теж у нового власника. Ось такий чудовий, він вже зрощує нові прекрасні листочки. Тут адаптувався вже і адаптується ще й в новому горщику, в новій посадці. А ще дві гілочки є, але вони ще не вкорінились, просто можна забронювати. Для одного бажаючого подарую одну рослинку. Якщо ви хочете одну з таких рослинок, обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. І ми домовимось з вами про зустріч, або якщо це більш-менш великий росточок, тоді про пересилку по Україні. Із задоволенням поділюсь, дуже люблю приносити хоча б маленькі радощі іншим людям. Любі мої, на цьому у мене все. Багато цікавого ще попереду. Час від часу я чимось ділюсь зі своїми підписниками. Це дуже різні рослини і, сподіваюсь, це принесе вам радість. Всім бажаю міцного здоров'я, любові, миру, Божого захисту. До нових зустрічей і бувайте!